Заремба Володимир Федорович народився двадцять першого жовтня у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році на хуторі Мазарня неподалік села Стоянів Радехівського району, що на Львівщині. Вперше почав різьбити фігурки людини у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вступив до Львівського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. У дві тисячі третьому році на першій київській виставці народної дерев'яної скульптури його роботу «Фурман» купило Міністерство культури України. У дві тисячі сьомому році Володимир Заремба за цикл робіт в різьбі був нагороджений дипломом Львівського слова. Різьбяр подарував безліч своїх робіт у музеї, таких як Берестейська битва. А також його роботи знаходяться у Кримсько-татарському музеї, Львівській картинній галереї Червоноградської філії Львівського музею історії та релігії, у церквах селища Велике, Бендюги, у сиротинці міста Червонограда, а також у Німеччині, Польщі, Канаді, Швеції, які були придбані чи подаровані громадянам цих країн.